Тарас Шевченко, "Кавказ". За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем кров'ю полиці. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите й не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, втомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, кровавії ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем кров'ю полиці. Отам-то милостивії ми ненагодовану й голу застукали сердечну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть цих імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удовіх. А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава, слава хортам, гончим і псарям, і нашим батюшкам-царям слава! І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі, великим Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайдани. А в нас на те письменні ми читаєм Божі глаголи, і од глибокої тюрми та до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас науку ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро сам Бог у нас.
Нам тільки сакля очі коле. Чого вона стоїть у вас? Не нами дана? Чом ми вам чурек же й ваш та й вам не кинем, як тій собаці, чом ви нам платить за сонце не повинні? Та й тільки що ми не погани, ми настоящі християни, ми малим ситі. А за те, якби ви з нами подружили, багато б дечого навчили. У нас же світа, як на те, одна Сибір неісходима, а тюрма люду, що й лічить, от молдаванина до фіна на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святою Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас і дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі? Ви ще темні, святим Христом не просвіщені. А в нас дери дай і просто в рай, хоч і рідню всю забери. Нас, чого то ми не вмієм? І зори лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей, не негрів, а таких, таких хрещених, но простих. Ми не гішпани, крий нас, Боже, щоб крадене перекупать, як ті жиди. Ми по закону. По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляті. Ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону, дочці на кожушок, байструкові на придане, жінці на потинки, а собі на те, що не знають ні діти, ні жінка. За кого ж ти розп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих, чи за слово істини, чи, може, щоби з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і міри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони. За кражу, за войну, за кров, що братню кров пролити просять і потім дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та й ще хочем других просвітить. Сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми мурувати, кайдани ковати, і як носить, і як плести кнути узлуваті. Всьому навчим. Тільки дайте свої сині гори, останнії, бо вже взяли і поле, і море.
І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить кров чисту, не чорну. Довелось випить з московської чаші московську отруту. О, друже мій єдиний, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розкриті могили в степу назирай. Заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть і з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе. Братньою сльозою ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш і могили, і степи, і мене згадаєш.